Ого. Привіт, як ти себе почуваєш? Алла. Це коала.
М, Та ні, це якась обізянка. Диви, ой, привіт. Яка ти красива.
Я покажу тобі. Що ти? Ці мавпочки. Ті самі мавпочки. Ще змія. Вона любить тебе. Мам, де ще одна змія біла. Ну, такі самі тваринки. Ого. Стрибай по дерева. Ого, ще один. Та ні, тут. А, да, тут дві. Ого. Вона лише тут одна. О, віконце.
Привіт! Ти хто такий класний?
Скачуть. Скачуть. Глянь, по деревах скачуть. Тік.
Черепашки. Мам, черепашки.
Угу. Зараз подивлюся черепашок.
Що це було?
Лемур, привіт, ти такий класний.
Зараз паде.
Які хвости в них гарні.
Лімур. Лімур.
А тут черепахи, які великі.
О, моркву вони їдять.
Їдять моркву лемури. І лемури тут також.
Вони швидко її їдять.
Да, диви.
Як зайці.
Вони полюбляють моркву. Угу.
О, лімур.
А чи полюбляєте ви моркву? Пишіть в коментарях. Який хвіст у лемура.
Лімур. Лемур. Сич.
М-м.
Оце сичеве дерево. Там теж собаки. Пориє щось.
Прочитали, це жовта мангуста. О, диви, як вона копається. Клас. Мангуста. Бозицьки, яка ти красива.
Привіт. Привіт. Мангуста.
Мангуста, там ще одна. Диви. О, які вони класні.
Риють щось.
Да.
Бо в них є пісок.
Який гарний зоопарк тут.
Привіт.
Лелека чорногуз, диви, стоїть. А чому ти не полетів? І страус тут є. Он він. Зараз ми його побачимо. Да куди ти пішов?
Хай
Кудись пішов.
Ну, ще бусли. Там ще бусли.
Он він, красавчик. Ой. Ой. І ще чорногузи. Он вони, лелеки. Лелека білий або чорногуз. От такі гарні красавчики. Ой. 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 Ой.
Сорока.
І сорока прилетіла.
Сорока, сорока, білу, скаче білобока.
Тигр спить, бо нічний хижак. Дуже гарні горки і локації дитячі, незвичні.
Лемур Варіс тут знаходиться, такий він пухкенький, біленький.
Окей.
І он ще один лемурчик сидить, щось їсть. Привіт! Смачного тобі. Ну і Володькини друзі, да, Вова? Мавпочки, які їдять з землі. Щось їдять, їдять з землі. У лисиці тиха година, вона відпочиває.
Ось ще одна лиса.
І ще одна клас.
Кс. Рись.
Мабуть, вона нас не чує.
Єнот.
Єнот спить також. Значить, хижак. О, тут їх багато, диви, вон єнот, їх чотири тут. Вау. Ось який красивий.
Як він називається?
Я не пам'ятаю, як вони називаються. Хто пам'ятає, пишіть в коментарі. О, щось копає, риє. Це фенек. Боже, який він красивий, які вуха.
Дивиться на нього. На боїться.
Диви, клас. Та ну, жіночка, не мішай дівушки знімати.
Фазанчики. Цей срібний. Тут є золотий. Вон він гарний, такий красивий. І вон куріпка, фазанка.
А тут теж.
Ледь її видно.
Знаю, знаю. В адміністрації знаю. Тут теж фазан.
Це сова.
Ні, це навряд чи сова, це якийсь хижак. Можливо, це якийсь беркут чи що. Треба подивитись. Хто знає, хто це, пишіть в коментарях. Ну, це пугач.
Павлін.
Привіт. Це пугач.
Павлін.
Є там павлін, зараз побачимо. Павич називається. Павич індійський. Написано. О, які вони гарні. А хвостика покажеш чи ні? Хвостичку покажеш?
Фазан.
Гуси.
Ну, що тут цікавого, що ви знімаєте?
А?
Що тут цікавого, що ви знімаєте?
Не можна?
Бач. Так, рибки, вони їх їдять.
Чотири.
Чотири рибки. Ой!
Ну,
Коли. Красава.
Вибирай.
Коли.
Так, це лебідь.
І ще качки якісь.
І качки. Бачиш, який в них будиночок гарний. Вітаю.
Квіток.
І ще крутецька локація для дітей. Взагалі круті лазалки. Нереальні.
Мам, давай вже вийдемо з зоопарку.
<laughs> Ти заплутався в канатах?
Да.
Зрозуміла. А як же ж?
Провалиться.
Така собі навіть сенсорна кімната для дитини, дуже класна. Ну, тут мавпочки кричать.
Хто тут кричав? Мам!
Он він який насправді.
Він, він любить оце все.
О,
О, привіт.
привіт.
Тут цікаво. Я тут не бачу.
О.
Мам, ходімо на...
Справжні вовки, ходімо покажеш.
Я боюсь вовків.
Не бійся, вони тебе чіпати не будуть.
Природа дуже гарна тут. Де ти їх бачив? Вова, ведмеді, іди дивись. Вон вони. Ти побачив? Які гарні.
Де тут вовк?
Де? Його не видно, зараз я покажу. Я приближу трішки, буде видно. Вон він спить. І вухами не шпортить туди-сюди. Отакі вовки. В вольєрі у вовків всюди стежки. Он, бачите, он пішла, он пішла стежка.
А чому стежка?
Бо вони бігають лише по тих стежках, по яких звикли. І проторюють їх. Ось там видно також полоски такі. Ось вона одна стежка пішла, вон там інша пішла у кущики. Ще одні вушка побачила, вон вони. Оп! Такий гарнюня. Коли здалеку.
Привіт.
Так, вон він красавчик. М? А тут дуже гарні лілеї, латаття водні. Боже, це олені, Вова. Які гарні. Ну і багато локацій з лазалками для дітей. Все з покриттям гумовим. Ну, це такі чисто лазалки. І тут є такий прикол в цих лазалках. Зараз я спущусь, якщо я не впаду, звісно. О, не падаю. Тут досить не слизько. І тут є такі тонелі. Можна пройти і подивитися, як живуть олені, чи зубри, чи хто тут є. Ось так. Видно, можливо, не дуже гарно, але прикольно. А хто сюди підходить? Он, видно, є сліди від копит. Зараз просто поруч нікого немає. Так взагалі можна сюди підійти і насолодитися видами. І подивитись ближче на тваринок.
І ми наближаємося до лігва зубра. Ну, не, не лігво, а пасовисько, ж, наче так. Он є тут олень з рогами. Зараз ми побачимо, он він лежить. Бачиш, Вов? Олень з рогами великими.
Не бачу. Мам, дивись, що тут таке витікає?
Боже, плямистий. Це фонтанчики такі. І там ще далі олені. Гарні. Дуже тут красиво, затишно. І все ж таки ходімо, подивимось на зубра.
О!
Ось він вийшов. Такий величезний. Бачиш, як зубр виглядає? Це перший раз, якщо чесно, бачу зубра. Величезний.
А що це таке?
Ого, зубр. Зубр.
Мам, зуби.
Пішов. Пішов, може, попити. До речі, нема ніякого запаху чи щось такого. Взагалі класно.
У нього блакитний язик.
Блакитний язичок в нього, да? О, да! І рожевий, і блакитний. Щось він спустився, хотів чи попити, чи поїсти. Чи що він там хотів собі, да, не ясно. Щось хотів.
Пишіть коментарі, що ви
Пишіть в коментарях. Да?
пишіть коментарі, що що він щось робить.
Так, напишіть в коментарях, що хотів зубр. І чи бачили ви зубра ось так близько. Неймовірний. Такий міцний дуже.
Думав, що бик є.
Ой, ви чув, як він хрюкнув?
Я зараз як сюди впаду.
Пирхнув. Маленькі оленятки.
Я став.
О,
Привіт.
привіт. Гарний такий. Привіт, привіт, ти гарний, ти. Ой, який. О, які в тебе рога пухнасті.
Дивись.
І ось сім'я оленів. Ось ці тунелі, в які я заходила. Тобто, якщо олені підходять, можна подивитись на них трошки зблизу. Вовчик вже там. <laughs> Добрий день, добрий день. Як тобі ці лазалки? Скажи, гарні?
Да.
Дуже гарні. Ходілки, броділки, лазалки. Це діти таке все люблять.
Мам, можеш спускатись сюди.
Добре.
Ну, тобто, якщо дітям нікуди діти енергію, дуже класно, дуже класно тут пострибати. Все з покриттям. Якщо впадуть, нічого страшного. Ну і рослинний світ тут також дуже різноманітний. Гінко білоба, наприклад. Чи чули ви про таке дерево і його властивості? Пишіть в коментарях. Зона В С безкоштовна, звісно. Дуже охайно, чисто. Ведмежа локація. І там десь був ведмедик, он він. Он вон рухається. Ну і щодо цін, ви будете здивовані. Ціни дорослі вісімдесят, дитячі шістдесят, діти до шести років безкоштовно. Тому якщо вашій дитині десь біля шести років, але ще нема шести, то вхід буде безкоштовним.
Мій ми.
Ось такий.
Сама.
Звісно, окрім звірів, ще є птахи, о, птахи, то, звісно, ще є ось такі комахи. І є будиночок для комах. Ось такий він, в якому живуть комахи ті самі, які тут представлені. Тут для них просто рай, вогкий, пухкий, все як вони люблять. Рослинки гарні ростуть, в яких зазвичай полюбляють жити комашки.
Бджоли оси.
І бджоли також, оси, мабуть, теж живуть. Ось такий будиночок для комах зробили. Дуже цікавий. Перший раз, якщо чесно, таке бачу. Раніше ніде я такого не бачила, щоб саме був такий будиночок. Крокодили відпочивають, гріються. Свійське подвір'ячко. Хто тут живе? Хто тут живе? Привіт! Це цап чи що? Це цап чи що? Ти який гарний. Як твої справи?
Привіт.
Сови живуть, сірі вухаті.
Привіт.
Вони сидять. Що ви сидите? Що ви сидите?
Сова сіра, сова.
Як справи? Козочка біла, пухнаста.
Привіт, козочка.
Привіт, козочка. Будеш бодатися? Щось вона там їсть. Не будемо їй заважати. Дрімають сови на жердинці.
Хто там такі? А так це півник, да? Півник. Що тебе блошки замучили, так? Чорні півні також тут гарні. Такий красивий також. Привіт. І ще, да? Як справи? Вон козочка вийшла. Що ти? Як твої справи? Що ти, красуня? Ти що така красуня? Привіт. Привіт. Привіт, Вошуня. Привіт, красунечка. Що ти? Бурштинова моя. Ей? Привіт. Привіт, хороша. Привіт, моя ласкова. Моя гарна. Які тебе вуха класні. Ой. Пурочка, пупурочка. Підписуйтесь на канал. Не забудьте поставити лайк цьому відео. І напишіть коментар.